Подайте у вигляді степеня вираз. А в п'ятій помножене на а в восьмій. При множенні з одинаковою основою показники степеня додаються. Це буде а в п'ятій плюс вісім, п'ять плюс вісім – тринадцять, а в тринадцятій. А в квадраті помножене на а в квадраті. Так само однакова основа а, показники степеня у нас додаються. Це буде а, два плюс два – чотири. Номер три. А в дев'ятій помножене на а. Коли пишемо просто а, це значить а в першій степені. Це буде дев'ять плюс один буде дорівнювати а в десятій степені. Номер чотири. А помножене на а квадрат помножене на а в третій, це буде а в першій замість а. І показники степеня складуємо. Це буде один плюс два плюс три, це буде а в шостій. Номер п'ять. М плюс n в тринадцятій помножене на m плюс n. Дивіться, у нас основа це m плюс n. Замість, так як ми писали раніше а, тепер ми просто написали m плюс n. M плюс n в тринадцятій помножене на m плюс n в першій. Додаємо показники степеня. Це буде тринадцять плюс один, це буде m плюс n в чотирнадцятій степені. Не потрібно лякатися, якщо у вас є m плюс n, або, як зараз візьмемо C D. Це просто основа. Дивіться, C D в восьмій помножене на C D в вісімнадцятій, помножене на C D, коли в нас просто C D це все одно, що в першій степені, у нас у всіх множників однакова основа C D. Тобто складуємо показники степеня, це буде вісім плюс вісімнадцять плюс один, і це буде дорівнювати C D, основа, вісім плюс вісімнадцять, це в нас буде двадцять шість плюс один, двадцять сьомій степень. Наступна вправа – замініть зірочку таким степенем з основою А, щоб виконувалася рівність. Давайте писати замість зірочки х. Це в нас буде а в шостій помножене на х буде дорівнювати а в чотирнадцятій. Щоб знайти х, потрібно взяти а в чотирнадцятій та поділити на а в шостій. При діленні показники степеня віднімаються і буде чотирнадцять мінус шість – вісім. Х – це а в восьмій. Наступна вправа. Х помножене на а шостій дорівнює а сьомій. Це як розв'язати лінійне рівняння, коли а та б не дорівнюють нулю. Х дорівнює а в сьомій поділене на а в шостій. При діленні показники степеня віднімаємо. Це буде а в першій, або ж просто записуємо а.
Номер три. А в десятій помножене на зірочку на х, помножене на а в квадраті буде дорівнювати а в вісімнадцятій. Спочатку зведемо а в десятій помножене на а в другій до а в дванадцятій. десять плюс два це буде дванадцять. Отримали а в дванадцятій помножене на х буде дорівнювати а в вісімнадцятій. А отже, щоб знайти х, потрібно взяти а в вісімнадцятій поділити на а в дванадцятій. Це буде а вісімнадцять мінус дванадцять, а в шостій степені. Наступна вправа. Знайдіть значення виразу. сім в сьомій поділене на сім в п'ятій. При діленні показники степеня віднімаються. сім мінус п'ять буде два. Отримаємо сім в квадраті, це у нас буде сорок дев'ять. Друга вправа. десять в вісімнадцятій поділене на десять в чотирнадцятій. Знову основа десять, значить, можемо відняти показники степеня. вісімнадцять мінус чотирнадцять буде чотири. Це буде десять в четвертій або ж десять тисяч. Номер три. нуль шість в дев'ятій поділене на нуль шість в шостій. У нас основа це нуль шість. При діленні показники степеня віднімаємо дев'ять мінус шість, отримаємо нуль шість в кубі, і це в нас дорівнює нуль шість множимо саме на себе три рази, або ж ми можемо записати шість десятих у кубі. шість десятих – це шість помножене на шість тричі, поділене на тисячу. шість в кубі – це буде двісті шістнадцять, поділене на тисячу, це в нас буде нуль двісті шістнадцять. Номер чотири. Мінус одна ціла одна восьма в п'ятій степені поділити на мінус одна ціла одна восьма в третій степені. Так само, дивіться, у нас основа мінус одна ціла одна восьма. А отже, результат – це буде та ж сама основа, а показники степеня ми віднімаємо п'ять мінус три. Буде дорівнювати мінус одна ціла одна восьма в квадраті. Коли підносимо до квадрату, отримуємо додатнє число, а отже, це буде одна ціла одна восьма в квадраті без мінуса. Зводимо до неправильного дробу дев'ять восьмих в квадраті, а отже, це буде дев'ять помножене на дев'ять поділене на вісім помножене на вісім, буде вісімдесят один шістдесят чотири.